Ну і президент України перебуває з візитом у Польщі. Він зустрівся з прем'єр-міністром Дональдом Туском. Обговорили, зокрема, постачання та виробництво зброї, посилення санкцій проти Росії та можливості наблизити мир. Голова польського уряду заявив, що Польща буде одним із гарантів безпеки для нашої держави. І пообіцяв, що Польща переломить безвихідь, яка склалася на шляху вступу України в ЄС. В свою чергу президент країни Анджей Дуда висловився, що наполягає на тому, що Україну мають запросити до НАТО. Він сказав, що до завершення бойових дій це поки що принаймні неможливо, але запрошення від членів Альянсу Україна могла би отримати вже зараз. Це стало б гарантією безпеки для Києва. Ну і все більше очільників держав НАТО схиляється до цього.
Для України, для Польщі, для всіх нас в Європі важливо, безумовно, координувати позиції і разом досягати наших спільних цілей безпеки для наших народів, а також зміцнення наших об'єднань Євросоюзу і НАТО. За цей рік під час польського та данського головування в Євросоюзі ми маємо пройти якнайбільше в перемовинах щодо майбутнього вступу України в Євросоюз. Також я вдячний Польщі за незмінну підтримку вступу України в НАТО.
Ukrainę. Zainicjowałem list.
Хотів би нагадати, що в лютому 22-го року, одразу після російського вторгнення, я писав багатьом лідерам Європи і НАТО, щоб якомога швидше почати переговори про вступ України до Європейського Союзу. У багатьох політиків були сумніви. Необхідний вступ України у Європейський Союз. А найбільшою гарантією безпеки для України буде її членство у Північно-Атлантичному альянсі. І я сподіваюся, що таке членство стане реальним незабаром.
Так, ну і тему нашої інтеграції, посилення співпраці з нашими партнерами, зокрема найближчими партнерами і сусідами. На цю тему поговоримо з Єгором Чернєвим, головою делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступником голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Єгоре, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Пропоную обговорити одразу цей візит президента вже, до речі, третій до Польщі під час широкомасштабного вторгнення. 23, 24, 25 рік, все стало. Тобто така от динаміка зберігається. Але тут варто згадати про те, що протягом навіть 3 років практично широкомасштабного вторгнення повсякчас питання і на рівні комунікації з військово-політичним керівництвом, і на рівні там низинному, скажімо, там на рівні фермерів, проблеми у нас деякі виникали. Зараз же відчуваємо і спостерігаємо таку активізацію інтеграції, співпраці, зокрема з поляками. Я би зацитував, знову ж таки, очільника НАТО Марка Рютте, перейти до мислення воєнного часу. І здається, що і Дуда, і Туск, і інші урядовці, і високопосадовці, поляки, вони так само більш активно переходять до мислення воєнного часу. До речі, не зайвим буде згадати слова Туска, який сказав, що хто не розуміє важливості співпраці, комунікації максимальної Польщі і України, той або зрадник, або дурень. Такі слова були.
Абсолютно вірно і абсолютно підтримую, тому що вони розуміють, що вони набагато більше, ближче до Російської Федерації, ніж деякі країни Європейського Союзу, і розуміють, що наступними можуть бути вони. І ракети вже залітають в їхній повітряний простір, і їм доводиться вже зараз піднімати свої винищувачі, коли Російська Федерація проводить атаку, повітряну атаку на нашу країну. І саме тому, в принципі, президент Дуда сказав про те, що взяв курс на збільшення оборонних видатків, збільшення оборонного бюджету до 5%.
Поки що там 4.
Заздалегідь до того, він анонсував це ще на середині десь минулого року. А поки що 4, 4 там з копійками, але вони чітко розуміють, і це не стимул від Трампа, це розуміння реалій на землі, що називається, і розуміння того, що Російська Федерація може не зупинитися на Україні. І добре, що і теперішній уряд, який є фактично опозиційним до президента Дуди, продовжує таку політику щодо зміцнення своєї обороноздатності, щодо допомоги Україні.
Чи не вийде так, що окрім тих самих там Литви, Латвії, Естонії і Польщі, хто готовий збільшувати ці, значить, на оборону і безпеку ці самі відсотки, економіки різні, нагадаю, в різних країнах, да? В Німеччині одна економіка, різне ВВП, а в Латвії дещо інше, да, цифри. Але от, зокрема, Польща і саме ці згадані балтійські країни, вони намагаються робити все максимально для того, щоб збільшити ці видатки. Я просто чому про це згадав, про можливості, да, і заклики Трампа до 5%. <clears throat> Відбулася же зустріч п'яти профільних міністрів. І там, зокрема, і той самий Лекорню, і Пісторіус говорили про те, що треба зважувати економічні можливості країни і ці самі видатки там на рівні 5%. Далеко не в кожної країни Європейського Союзу або члена НАТО це вийде.
І це представники Старої Європи якраз таки говорять, це не представники Східної Європи, які розуміють, знову ж таки, загрозу від Російської Федерації на своїй шкурі, скажімо так. Але стара Європа повинна розуміти, що 30 років безпечності вони пройшли, безтурботності вони пройшли. І з падіння Берлінської стіни і колапсу Радянського Союзу, і скорочення армії потрібно переходити вже, коли це відбулося, і скорочення армій, потрібно переходити все ж таки до збільшення своєї обороноздатності, і Трамп їх просто підштовхує до цього, говорячи про те, що у нього є інші стратегічні, не те щоб цілі, а стратегічні суперники, такі як Китай і взагалі Тихоокеанський регіон. І хочуть вони цього чи не хочуть, вони мають все ж таки знайти, я маю на увазі наші партнери в Європі, знайти можливості щодо збільшення своєї обороноздатності, посилення своєї обороноздатності. Якщо говорити, наприклад, щодо Німеччини, я постійно спілкуюся з головою комітету оборони Бундестагу Маркусом Фабером, і він Він як ніхто в темі щодо збільшення якраз таки бюджетів, і там є інша проблема, а немає на що витрачати їх, тому що
Вони не встигають виробляти стільки.
заводи не будуються навіть за рік іноді.
Так.
Тобто вони зараз завантажили ті існуючі потужності, які в них є, і це все одно 2,7 на сьогоднішній день відсотків від ВВП, які вони витрачають
Ну, тобто, простіше кажучи, гроші є, немає можливості виробляти зброю.
всередині 1,7, так.
Да.
Немає поки що потужностей.
Так можна ж закуповувати більше у Трампа, я думаю, що він буде задоволений цьому факту.
Я думаю, що і ця стратегія також працює, а можна закуповувати і у нас, для нас же, для України. І ми також для цього багато робимо, і, в принципі, Пісторіус анонсував, що і Німеччина буде готова фінансувати наше ОПК.
Ну, тут давайте згадаємо про те, що вже кілька підприємств все ж таки німецьких мають тісні, не те щоб плани, а конкретну реалізацію щодо спільного виробництва, і ці гроші теж можна витрачати на ці процеси, зокрема на території України. А повернемося ще трошки до НАТО, тому що, знову ж таки, згадуючи тезу Дуди, який закликав все ж таки надати нам запрошення, з одного боку, ну точніше для нас це суттєвий крок в процесі інтеграції до Альянсу. Ми вже багато про це з вами говорили там протягом останнього часу, але для безпеки в цілому, ну, от не безпеки, для безпекової складової, що це означає? От президент на цьому наголошує, він правий, що запрошення – це гарантія безпеки, але в чому ця гарантія, якщо це лише запрошення?
Це той самий вислів про незворотність шляху для України. Ось, чесно кажучи, те, що ми отримали в Вашингтоні на саміті НАТО минулого року влітку, оця фраза про незворотність, це ж був пошук нашими партнерами хоч чогось, що може замінити слово «запрошення». Тому що запрошення – це вже офіційний крок, який є останнім кроком на шляху до членства. Далі починається вже ратифікація цього рішення в національних парламентах. І ми наголошуємо саме на запрошення, саме для того, щоб все ж таки цей незворотній шлях, що нікуди не дінеться Україна і нікуди не дінеться альянс один від одного, і Україна все ж таки стане рано чи пізно членом цього альянсу.
Військовий комітет НАТО в Брюсселі протягом двох днів і сьогодні мали зустрічі там і Рютте, і, власне, з представниками країн НАТО зустрічі, обговорили безпекову складову в Європі і в цілому в світі. Рютте закликав, знову ж таки, членів Альянсу, які були на цій зустрічі, більш уважніше поставитися до війни в Україні, яку розв'язала Росія, через підтримку і збільшення допомоги, але так само закликав і, власне, збільшувати, нарощувати свої оборонні промислові потужності, щоб не вчити, ну це десь приблизно дослівно, російську мову за кілька років, да, натякаючи на те, що Росія прийде і туди. Що Європа ще сьогодні не зробила, або, скажімо так, члени Альянсу НАТО в Європі, да, ще на сьогодні не зробили для того, щоб, от, окрім збільшення ВВП, щоб все ж таки зміцнити і себе, і нас?
Я думаю, що досить гарний шлях до збільшення своєї обороноздатності і збільшення нашої обороноздатності – це є спільні підприємства наших країн. Тому що ми зі свого боку маємо досвід, маємо нові технології, маємо можливість випробовувати всі нові технології в умовах реального часу і маємо людей, які таланти, які виробляють на сьогоднішній день ці ноу-хау, яких немає в наших країн-партнерів. Тобто, і це те, що ми можемо дати їм, і вони можуть дати нам. Тобто, умовно кажучи, наші винахідники і наші ноу-хау, наші нові технології з їхніми потужностями, які можуть вони виробляти, з їхнім фінансуванням, це точно посилить обидві сторони.
Щодо посилення, в тій чи іншій мірі можна згадати, наприклад, «Щити Схід», це програма поляків до 28-го року, це забезпечення безпеки на кордонах між Польщею, Білорусією, Росією, зокрема зведення фортифікації, мінування тощо. Щодо Німеччини є заява така, зокрема ініціатива наростити до кількості, здається, 20 тисяч ще нове з'єднання військове, значить, таке своєрідне ТРО, щоб, до речі, Пісторіус, профільний міністр, дуже непокоїться через те, що там було в свій час скасовано обов'язковий призов в армію. Чи можна говорити про те, що всі країни якось візьмуть на списи ці всі ініціативи, знову ж таки, повернуться, можливо, там до обов'язкової військової служби? Поляки, от, до речі, з 200 до 300 мають на меті збільшити своє військо регулярне. Ці процеси, вони торкнуться всіх країн Євросоюзу.
Ну, я б додав ще до цього, що вони ще зараз проробляють військовий шенген, що називається, тобто максимальне спрощення бюрократії для того, щоб переміщувати свої війська і військову техніку у випадку, якщо...
Тобто, щоб щоразу не отримати дозвіл від тієї чи іншої країни для переміщення
Абсолютно. По-перше, переміщення, по-перше, щоб не отримувати дозвіл, і Швейцарія зараз приєднується до цього.
війська. Угу.
По-друге, вони зараз багато чого роблять, щоб переробити інфраструктуру свою, зокрема мости, наприклад, які мають...
Швейцарія нейтральна країна, до речі, в цьому контексті це дуже суттєвий крок.
Да.
Да.
Да, і або мали все ж таки об'їжджати, або отримувати дозвіл, щоб проїхати через їхню територію.
Угу.
І що зараз ще робиться, це перебудова деякої інфраструктури, щоб мости ті самі витримували бронетехніку у випадку, якщо буде потрібно перекидувати через ці мости, через магістралі ту чи іншу бронетехніку. Ось це плюс, я ж кажу, військові альянси, військово-промислові альянси між різними країнами, які на сьогоднішній день можуть також посилити всередині Європейського Союзу. Так, вони там мають, наприклад, Німеччина з Норвегією мають концерн НАМО, який є одним з величезних, з найбільших виробників озброєння та боєприпасів, ну, перш за все, боєприпасів. Це також один зі шляхів, тобто максимальне об'єднання своєї внутрішньої інфраструктури, військових потужностей з виробництва. Це також посилить всередині альянсу.
Насамкінець, от ви про Швейцарію згадали, я згадав про те, що останнім часом дуже активно пропонуються майданчики для майбутніх перемовин з росіянами щодо завершення війни. Про це раніше ще говорили там турки, наприклад, нещодавно такі плани там озвучували в Угорщині. Швейцарія пропонувала свою країну як майданчик для перемовин. І поляки, до речі, якщо говорити про заяви політичного керівництва сьогодення, да, сьогоднішні, знову ж таки пропонують Польщу як учасника перемовного процесу, відповідно свою територію. А це взагалі важливо, на території якої країни мають, і, до речі, чи є у вас думки, де би це могло відбутися?
Це, я думаю, більше важливо для тієї країни, яка хоче це зробити, тому що кожен хоче бути в процесі і хоче показати своє лідерство, що, бачите, я помирив. Ну, тобто, мовно кажучи, та країна, яка запрошує, думає, що вона буде основним посередником в перемовинах і буде брати участь в фінальному рішенні і в закінченні цієї війни. І це, звісно, що для кожної країни буде цікаво, тому що вона потім може це використовувати в геополітичних цілях, що вони, бачите, призвели на і там,
Такий собі політичний бенефіт, але за умови, якщо це матиме практичну складову, результативну.
якщо має таке. Для нас не принципово де. Ну, звісно, що це мають бути дружні країни.
Єгор, дякую вам за те, що завітали, поспілкувалися. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, завітав до нас в студію цій порі.